Привіт, друзі! Ну що ви? Як справи? Сьогодні розкішна погода і на лоні тої гарної природи, і з чудовим настроєм хочу вам розповісти про крутезний електросамокат YADEA KS5. Ну що, погнали? Модель, яка в нас сьогодні на огляді, виконана у стильному темно-сірому кольорі. Також на сайті доступна в білому і цікавому бірюзовому виконанні. Ви можете перейти на сайт Allo.ua та з усім ознайомитись. Почнімо із того, що KS5 має максимальну швидкість до 25 км на годину, до яких розганяється швидко і без непотрібних ривків. Заявлений запас ходу до 40 км. Та за власним досвідом скажу, що він насправді дещо менше, адже необхідно враховувати і вагу райдера, і погодні умови, дорожню обстановку, покриття і ще 350 різноманітних факторів. Отже, десь на кілометри 32 ви точно можете розраховувати. Та все ж для щоденного використання, аби доїхати до роботи, дістатися до навчання чи школи, цей електросамокат – відмінний варіант. KS5 отримав міцну раму із алюмінієвого сплаву. Це гарантує як і зносостійкість та довговічність, і в свою чергу забезпечує досить невелику вагу. Вона 16,5 кг. Електросамокат витримує райдера вагою до 110 кг. Ну, скажу, що мої 85 із копійками під не дуже круту гірочку тягне без проблем. Завдяки швидкознімному механізму KS5 складається в кілька секунд. Пластикова застібка на кермі кріпиться до гачка на задній колісній арці, застібається легко і не зіскакує. І в такому вигляді його досить легко транспортувати на сходах туди-сюди за необхідності, занести в ліфт, а якщо потрібно, то можна помістити і в багажник автомобіля. Розміри деки майже 46 на 17 см. Цього буде більш ніж достатньо, щоб зручно розмістити під час їзди дві ноги одна за одною. Зверху протиковзке силіконове покриття, що не дозволить вашим ногам йорзати туди-сюди. Під декою ховається акумулятор, а зліва є невелика ніжка для парковки та для того, аби поставити самокат на зарядку. А з правого боку порт для зарядки, що ховається за оранжевою кришечкою. На зарядку батареї від 0 до 100% необхідно приблизно 5,5-6 годин, що досить непогано, враховуючи об'єм акумулятора в 360 Вт годин. Кермо розташоване на комфортній висоті. Прогумовані ручки зручно тримати. Є два важелі гальма. Важіль газу, як завжди, розташований з правого боку. Зліва є дзвіночок. Світлодіодний екран у центрі керма невидимий, доки його не увімкнеш. На ньому дуже точно відображаються швидкість, рівень заряду, Bluetooth-з'єднання, робота освітлювальних елементів, час заряду, що лишився, та вибраний режим. До речі, під яскравим і палючим сонцем все так само добре зчитується. За допомогою короткого натискання на кнопку ви можете перемикатися між трьома режимами роботи. Еко – це швидкість 5 км на годину.
Приблизно швидкість ходьби. Наступний режим – це драйв, який надає швидкість 21 км на годину. А спорт за оптимальних умов забезпечує максимальну швидкість 25 км на годину. Кілька слів про додаток, хоча самокат може спокійно працювати і без нього. Він є і на Android, і на iOS. В ньому ви так само зможете вибрати необхідний режим, включити освітлення. Як на мене, то одна із найцікавіших фіч цього додатку – це можливість заблокувати самокат. Ну так, чисто на всяк випадок. Зазвичай на міських самокатах можна зустріти колеса діаметром 8 дюймів. Тут же поставили десятку і шини суцільно литі. Передній амортизатор забезпечує додатковий комфорт і баланс на бездоріжжях, бруківці, та розраховувати на повне гасіння всіх недоліків на дорозі не варто, але все ж в будь-якому разі це краще, ніж нічого. YADEA KS5 працює від двигуна потужністю 350 Вт із піковою потужністю до 600 Вт. І от на максимальній швидкості, на різких поворотах і їзді під нахилом цю потужність ви точно відчуєте. KS5 досягає максимальної швидкості трохи більше, ніж за 10 секунд. В повороти заходить плавно та швидко реагує при об'їзді перешкод. Гальмівна система на обох колесах складається із переднього барабанного гальма, заднього дискового та електронного гальма. Спрацьовують гальма чітко, без нарікань, без якихось ривків, відповідно до натискання, як при помірній, так і при максимальній швидкості за будь-яких погодних умов. Фішка цієї моделі – це те, що гальмування є рекуперативним, повертаючи енергію назад в батарею, збільшуючи тим самим запас ходу. Хочу відмітити набір освітлення. Передня світла фара встановлена високо, що й добре освітить і зробить вас більш помітним на дорозі в темний час доби. Задній ліхтар має приємне світло і виконаний у формі логотипу бренду. А ще конструкція доповнена чотирма відбивачами, щоб ви були точно помітні всім учасникам дорожнього руху. Серед іншого, YADEA KS5 отримав захист від пилу та бризок, що могли б пошкодити електронні частини. Якщо ви шукаєте надійний електросамокат, який буде служити вам роками із хорошою швидкістю та реакцією, на якому можна буде їздити на роботу чи навчання, то YADEA KS5 буде хорошим вибором. Як завжди, підписуйтеся на канал, дивіться й інші наші відео та обов'язково стежте за нами в соцмережах. На цьому все, гарного настрою, я погнав!